Добрий день, шановні глядачі YouTube каналу Брати Лохиновичі. Після довгої перерви, довгої мовчанки ми відновлюємо зйомку наших відео. Одразу хочу попросити вибачення не так за перерву з відео, як за те, що проблеми з комунікацією з деякими нашими замовниками і з, можливо, невиконаними деякими замовленнями. У нас були об'єктивні причини. Три рази за цей рік, за цей сезон нас заливало і вибивало градом. І, відверто кажучи, було ні до зйомок, ні до замовлень, потрібно було все врятувати. Зараз нібито вже все нормально, і ми починаємо входити в нормальний, нарешті, восени ритм роботи. Працювати, відправляти, може, скоро, скоро почнемо обрізати. Відео, яке ви подивитесь нижче, воно було знято, відверто кажучи, вже місяць тому назад. Там ми трішки розповідаємо про сорти, про те, як лохина і коли плодоносить, із тих сортів, які в нас ростуть. Викладаємо зараз тільки восени, тому що дійшли руки. І то в розпал, коли повністю красу ягоди, її кількість зняти, ми не знімали, тому що тоді якраз нас топило, ми збирали урожай, було не до цього. Те, що змогли, те, що зробили. Дивіться, те, що в нас вийшло по сортах, які ми вирощуємо, це Река, Блюкроп, Блю Голд, Чендлер, Дюк і Дюк. Дивіться. Зараз наше перше післяпотопне відео. Ми хотіли зняти, безумовно, відео про характеристики, про те, як плодоносять кущі, сорти, які ми вирощуємо в розпал сезону. З причин, які я вже назвав вище, це не вдалося. Тобто сьогодні у нас 31 липня, вся наша плантація, всі сорти вже відплодоносили. На деяких кущах я просто попросив зборщиків залишити там, кілька кетягів для того, щоб можна було зняти на відео. Але, безумовно, це не показник. Отже, сорт Река. От бачите, Река плодоносить це отакими кетягами. В розпал все було в оцих кетягах. Що можу сказати про цей сорт? Почав він в наших умовах, з тих сортів, що в нас є, це Река, Дюк, Блюкроп, Блю Голд і Чендлер, він починає плодоносити раніше від усіх. Тобто перший збір у нас був 20 червня, Через 4-5 днів почали ми збирати дюк. Река, яка особливість реки? У неї ягода майже без нальоту, вона синя, урожайність хороша, і її специфіка яскраво виражений смак, наближений, ну, от, до того первісного чорничного. Тобто, хто любить яскравий смак, тому, в принципі, река згодиться. Крім того, реку я б рекомендував початківцям через те, що цей сорт один з найбільш невибагливіших і єдине, що, в принципі, доводиться, дуже багато дає приростів і доводиться проводити ретельну обрізку. Ну, оце отака река. Ну, смачна, але безумовно. Ну, розмір ягоди трішки менше, ніж в порівнянні, допустимо, з дюком, блюкропом, особливо з чендлером. А так, мені цей сорт дуже подобається через свою невибагливість і ранньостиглість. Далі дюк. Так, дюк. Ну, дюка ягода, як я вже сказав, дюк починає плодоносити одразу після реки, хоча деякі молоді кущі в цьому році у нас почали практично одночасно плодоносити. Ягода більша, десь близько 2 грамів, ну це вже залишки просто, вона, насправді вона більша набагато. В смаку дюка такий делікатний, делікатний. Ну, з усіх лохин він найбільш такий лохинистий, я б сказав, ні на що не нагадує, такий делікатний, його навіть важко описати. Хоча, коли вже остання ягода на всіх, без виключення сортах, вона просто солодка. І дюк теж солодка, але спочатку делікатний. Недоліком дюка є той факт, що, ну, на мій погляд, дюк один із таких найбільш вередливих сортів. Тільки pH не той, тільки щось йому не подобається, він одразу починає хлорозити і хворіти. А так, по ранньостиглості, ну, він одразу після реки. Сорт теж цілком достойний. Далі у нас буде блюкроп. Блюкроп. Блюкроп сорт середньоранній, десь він починає від реки достигати десь через 10-14 днів. По смаку він схожий на дюк, але, так сказати, така його характерна риса, що це кущі найбільші. Ну, от зараз він вже отакий. В наступному році він буде вже десь до 2 метрів росту, тобто Дуже сорт високорослий і теж, як і Река, він невибагливий. Тобто для початківців, ну, на мій погляд, Река і Блюкроп підійдуть найкраще. Смак. Ну, смак схожий на дюк, ну, можливо, дюк в кінці трошки солодший. Ну, але цілком достойно. Я ще раз повторюся, що коли лохина достигає, то усі сорти смачні. Просто коли вам попадається кисле, ну, значить, сорт просто не дозрів. Ну, далі у нас Blue Gold і Чендлер. Так, зараз ми знаходимося біля Blue Gold. Сорт не дуже популярний, ну, але, на мій погляд, незаслужено, тому що він досить цікавий. В чому цікавість? Перше, кущі маленькі. Це отакі. Якщо у Блюкропа заявлено, що до 2 метрів, то тут метр 20 максимум. Він, я б його назвав класичним середнім сортом. Почали збирати ми його останнім. І ще особливість Blue Gold, хто буде вирощувати. Дивіться, ягода, коли навіть синіє, і навіть попка вже не червона, а синя, все одно ягода кисла. Вона повинна повисіти на кущі, ну, 7-10 днів. І тоді він набуває свого неповторного смаку. Ну, от, наприклад, якщо є любителі яскравих смаків, то це Река і Blue Gold. У Реки первісний чорничний, у Blue Gold, на мій погляд, ну, є нотки яскраво виражені чорної смородини, але солодкої чорної смородини. Ну і ось дивіться, ось я ще навесні, коли ми знімали відео, показав, сказав, що ми один кущ Blue Gold не обріжемо. Ось ми не обрізали. Дивіться, ось він все всипано ягоди, але ягода лежить. Ну, скажімо так, тут вона, зрозуміло, що вона перестояла, тому що ми вже все убрали, це спеціально для відео залишили. Ягода так і не достигла, здрібніла. Ось, в принципі, обрізаний більш-менш правильно. Ягода, ну не знаю, чи покаже камера. О, але ось я так звідси вирву, звідси вирву. Ось вам різниця, обрізка. Перевантаженість чи не перевантаженість, розмір ягоди. Ну, оце від цього робіть висновки. Ось кущ і ось кущ. Ну, ця ягода не дуже товарна, ну тут тільки товарна ягода. Далі, якщо Blue Gold це у нас для любителів і Река, для любителів яскравого смаку, то сорт Чендлер, он Буся не дасть збрехати. Сорт Чендлер це для любителів великого розміру. Розмір дійсно гігантський. Ось дивіться, ось досить крупна ягода Blue Gold. І ось Чендлер, це вже він уже тиждень лежить в холодильнику, бо ми вже його зібрали, і це вже другий чи третій збір, тобто це вже ягода здрібніла. Перші ягоди, ну, буквально вдвічі більші. Тобто сорт дійсно велетенського розміру, але є і недоліки. Недоліки такі, ну, на мій погляд, він як і дюк хворобливий. І другий недолік, ну, от смак, на мій погляд, Чендлера не вражає. Розмір, да, розмір вражає, смак ні.
Ну, це коротко про ті сорти, які ми вирощуємо, які ми вже спробували, які ми знаємо. Ну, далі робіть висновки, можливо, цей матеріал вам чимось пригодиться. Все, до зустрічі, друзі!